Добрый ранок, мои хорошие, хорошенькие, посмотрите, на меня просто красавица. 7.30. Куда їде эта красивая женщина? Сдавати аналізи. Ну, по-перше, э, как бы, планово, мені надо обязательно контролировать. Засранка. Контролировать раз в три місяця ТТГ. Мені треба здати вітамін Д і загальний аналіз крові, щоб йти до лікаря е, зі своїми синіми руками. Ну, зараз ні. Е, ви знаєте, я почала, мені написали за синдром Рейна, я догадувалась. ну що, тому що у мене колись синіли губи. Я ну, замечала момент, тут як то ободок не вокруг, а самі губи синіли. Потім було таке, що ноги білеють, від холоду. І вот ще на фоні, мабуть, стресів з'явилася історія э, вот з э, синіми пальцями. Ну, в будь-якому випадку э, треба подивитися, що це, тому що я робила доплери, судин в липні, все нормально. Дівочки, это все стреси. Це все стреси. Но ми не, не розстраємося, ми віримо в перемогу. Як будемо баяни рвати, і все у нас буде хорошо. Головне, щоб не було війни, і всі були здорові. Ну, а таки, якщо себе постійно ізнорять стресами, то здоров'я скаже до побачення, самі панімають. Поэтому думаємо в першу чергу про здоров'ячка. І їдемо здавати кровку. Це для мене Боже, я, ви не представляєте. Я це та людина, яка має ну, дві проблеми. Взять кров, тому що вен майже немає. Ну такі вени, як ніточки, знаєте. І ждати це результат. Так, наче я не знаю, що там, знаєте, таке написано. Ну, в общем, коротше. Я не люблю ці речі. Так що, в общем, друзі. Головне бережіть нерви, тому що я за три роки, ну чуть-чуть раніше, скажімо так, до війни мені вже почали трипати нерви, я себе угробила. ментально. О, так що треба э, відновлюватися і жити. Я хоча ви ж я така людина безстрашна, ну в принципі не те саме. А курить можна аналізом? Ну на сигаретку. Ну, на сигаретку цю ай, кусочок. Можна? Можна один совершить. А, кстати, я заеду сейчас до за светки хороба брови. Потому что, ну что это уже такое? На що я похожа. То вона скажет хорошо, без проблем я иду малого везу в садик. Ой, в школу. в садик. Же хлопчик свого пас. Вот. И потом уже со мной расберется. В общем, ладно, все, ребяти. Пока бегаю. Так, девочки, приехала. У нас тут бурки из Дима. Там уже очередь сумасшедшая. Ё-моё. И что делать? И что делать? Там уже куча людей сидит. И все же, наверное, какие-то кволи. Я пока посижу в машине. Потому что сейчас грипп, ковид. И что хочешь? Хочешь? Ходи. Я сижу в машині, я не виходжу. Я манала, хай всі повиходять. Це я сіла в машину записувати вам відео, яка я бідна і нещасна. І як мені було больно, їлі знайшли вену, але жінка так швидко вколола, набрала ідеально. Людей немеряно, всі хворі, так що бережіться, обов'язково робіть вакцину від грипу і прочого. Ну як можна було записати без... Без того, без, без звука. Хай Бог мило. Це я йду до світу. До світу вже їду, вже зла, як собака, вже всі мене розозлили, утром обиділи, не снідавши, не ївши, нічого. Уті рок сне пивши, поняєте, все. Про щось, розка... щось возмущається. Боже, вічно недовольна, щось спадає телефон. Я вже не пам'ятаю, про що я розказувала. Коротше, не важна. Ну, мабуть, що це було інтересне. Короче, приїхала до світа. А тут приїхали посилочки з Китаю. Напомню, що Світа займається Китаєм. Профі... Ну, этим. Фабричним, дорогим. Фабричним, да. Не темно. Не, не Алиш, просто темно. Али. А, серйозно. Я могу таке, може, собі тарілочки, там, маєчки, трусики заказати. Я не помню, що тут. Яка... Оця посилка шла морем. Тому будемо три роки відкривати. Скільки це вона морем іде? Да. Два місяці. Буває, це трошки більше. А є с і не морем? Ну, По самолетам. <рес> Самолетом всім привіт. Привіт, як завжди. все. Дуже... Світа накрашена, бура красавица. В від... 8 утра свята вже як какета. Я ж до гімназії взяла, але тут весь бумонт вот до гімназії збирається. Там є кофейня дуже вкусно Ну, свята не пила, тому що я принесла Нет. лати, а собі макофена. Особи маков она крутила так. Блин, слышишь, М -м -м, давай. М -м -м. А зачем ты а не включила? А, не Света, да что то что-то с чем-то. Интересно сейчас, что там будет, да, девочки? А посмотрим. А, тут их две. Ну там так, все так, так, не, не заріс. Той? Так. Да. Тут я от хочу ще трошки доділити вдома. В мене навіть дверні ручки стикають. І я вам скажу, вони такі офіційні. Ти куди покажеш хоть мені ремонт? Да покажу. Ой, То покажу, досвід наші. Коротше, що я это? Так, джинс. Це, це мене малий попросив. Отличный sí, first... дорогой кисарь. Не, ну тут, не, ну тут самара, я же говорю, все фигня. Все такие штуки, где там еще баночки, типа, вставляются, поняла? Это не Гениально, нужный. Нет. Так. Чехол. Ой, смотрите, со змеей. А это реснички. Так, это, это реснички. Это Ну, когда макияжи делает, да, она. Так, це вставляється ж туди до цікаві. До кого? А до цих штучок, щоб стаканчики пить. Парочку заказала невидимо, вкус это Угу. Це цачерську буде. Ну да, на випуски, на свадьбу. Так, хороша посилочка. Особливо... Так, а тут, ну коротше, вся посилка не цікавого, Це для обуви. Поняла, чи хвилин? Клас. Открыємо, покажемо? Давай, да, Обалдеть. Оце храніть до... Ні. Можна подивитися, ну це. Ну, там просто є все. Але є все, от я там покажу потім. Мені подобається світа, яка нічого не пам'ять, нічого не знаю, але вічно все заказує. Оце хороші дівки вежі для обуви і видно, яка обувь, mm -hmm. і типу, ну тут бач по дві по три пари. Бо є такі на одну, ну, я пластикові за пластикові не дуже. Yeah. От ті, що продаються у нас Поняла. в центрі. А, отак, типа виходить. Отак, вот і воно буде стояти, да. да. Прикольно. Прикольно. Наступна да? посилка, да. Що, allora, давай. А в тебе це зрозуміти, щоб потім мені на За большие За Убери uh mm -huh. -hmm. нож, не надо тут угрожать мені. Uh ah. -huh. Следующий. Следующий. Вот это я взагалі дуже багато що замовляю, але не всі клієнти. Я розмішаю до всі. Хай на мене жалуться. Я просто не розказую, що нічого. А, типа кому що? Так. Да. Ну. Хорошо. Боже. З, чому він так запечатає? Ну тому що присав, воно щось... ж откуда їде. Хуйво-ку-куйво. Все вже тепло. А, ти поснімаєш. Як ми розуміємо, що ти хочеш блатануса, конечно. але ми вже всі побачили. всі. Тепло. Тепло. тепло, да. У мене машина без подогріва, всі душі, кожен салон. І плюс ще й саме. довго прогрівається. Мені так холодно, що я вже попит не на тин, на все остальное. Все таке настроєння сегодня. Ты красивая, накрашенная. Новый маникюр, да. Вот я спрашиваю, у тебя хороший сегодня на сцене? Посылочка пришла с Китая. Клиентка с утра пришла. <свистит> Самая лучшая. <свистит> так, аккуратно. Так, тут должно быть что-то. Да. Девочки интересненькое. Так, тут интересненькое. Ну, во-первых. Во-первых, мои райбены. Чешус. Чиицы не помню. Ага, ну открывай интересное. Девочки, очечи. У Света есть телеграм канал, где она показывает, что по чем. Оно це вообще дешевые. А вони, вони такие массивные ринюче... копейки. Сейчас. Девочки, у нее есть телеграм-канал. Кому интересно, я оставлю. Подписывайтесь. Она показывает, что сколько стоит. Я похожа на бандитку. Якусь из 90-х. С чехольчиком. Смотрите, в упаковочке. Mm. Вот еще какие-то. У нас какие есть на продаж. 650 гривен. Продаж. Точно такие. Вот такие. Да. 650 гривен. С чехольчиком. Да. Вот это точно такие ребята точно. есть. 650 да. гривен. Смотрим. Кому надо. Что тут написано? Прада. Девочки, да, написано здесь. Прада. И вон, кстати, тоже классно. Не Понимаешь? Рада, не говня, а именно не, Прада. Не, Рада. Не, ну знаешь, я готов Абибас и так далее. Не, не, именно красивые. Вот эти красивые. Но есть еще дороже. Вот, например, те же Прада, Девочки, по... Кстати, симпатичные. И очень даже такие маски, ну, хорошо, не, не дешевые. Так, это потом скажу. Ой -ой, ой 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 какие, по типу как у Маназара, только маскина. Угу, кстати, легенькие. А ну, это кожа? Нет, это не Нет, кожа. Нет, это не кожа. Что за размерчик? Это, по-моему, Ну, неплохие девчатки. Легкие. На вид такие А ну показывает. Хорошо, что свои. Мне хорошо. Молодец. Давай. <ривіся, ки він красиві> Ой, какая прелесть. девочки. Ну да, ману тут и нога влиза моя. Тут это не мой размер. но Очень красиво. Это ж получается на пол груди. Подивись, <ривіся>, какие он красивый. Подвисики <ривіся>, он пошитый, хорошо. Да. Ну реально. Да, дуже красиво. Слеечки, подивись, все Угу. Mm -hmm. Дуже гарный девочка. І якість дуже даже достойная. Я например, люблю этот Intimissimi. Но я не можу сказать, що гірша якість. Вот мы зараз схожей. Intimissimi, що ще є? Все, пока все. О, все? Ну тут да. Mm, там, не, хороша, хороша, мені нравится. І такий беж зелений, боже, так смотри. Це дівчат, нарядна парад на виходної таке може. Я не но ношу ліфчики, но тем не менее. Но, ну, наприклад, така сіта, вона не може не носити ліфчики. <губ> <губ> вона про її просто шоке, надо. Мені шоку, не, не надо, знаєш. Иди точно мене в этот, ä, в OnlyFans. Ну просто есть, а мне не что там держать. Блин, реально красиво. Интересно, сколько они стоят. Десь около до тысячи что-то там, или может трошки больше. Симпатичная девочка, Очень даже. Ну, сегодня И что ты еще там, да, ты бы она заказывала? Это ты чехол себе заказала? А да я померяю сначала. Мне надо померить. Диоке, ну все, Света сделала мне ногти, Йо, я так замерзла, это ужас, это ужас. У мене руки уже що, Не дай Бог оце синдром Рейна мені писали за нього. Просто они то синеют, то краснеют, то белеют. Непонятно, что с этими руками. Господи, 35 год говорить. говорит. Девочки, все из-за стресса. Да, понятно, что щитовидка. Щитовидка у мене из-за чего пошла дисфункция. Из-за стресса тотального. Понимаєте? Так, еду домой. Хотела снять красивое видео, но я так хочу одеть рукавицы, ребята. У -у -у. Холодно. Белые, синие. Хабах мылуй. Два дня наблюдаю за своими этими. За своими пальцами понимаете оно мне не надо скажите оно мне надо нервироваться так а не нормально я вас задолбу значит что что я хотела сказать да ничего в принципе до сеты приехала девочка красивая у нее есть шоурум она занимается брендовыми сумками на сотрудничае с ультрашопами и всякими цими. в общем какие-то брендовые сумки я думаю так надо тікать бо сейчас начинать начинается сейчас за эти брендово я ж помешана на сумках понимаете я думаю не надо текать кажу все девочки я ухожу из вашего общества да девочки частично смотрите тут красное тут белое, тут уже кошмар ну сдала анализы і надо бы что-то ще добавить замерзла як собака если честно очень холодно И, хотя на вулиці 1 градус тепла но вот это видимо якась сырость чишо я не знаю отвертительно холодно так что у меня не купили кресло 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 а надо было бы конечно же купить потому что ну забрала у святий чехол, це все змійка, непогано такий. Ну, що там навіть іноді хочеться, тим більше я змія по китайському гороскопу. Так що, так що, так от. Задубіла, задубіла, дівки, задубіла. У мене є автозагар, бо я не маю твій до автозагару. А взагалі, знаєте, що я робила? Я робила, дел... ну, от сині пальці короче я делала этот э, как он называется э, тростниковый загар тростниковый блин это так красиво ой девочка там Настя, когда там не делала назад мы сейчас делаем и делай обалденный просто тростниковый загар все стою на переезде пока короче я дома слушайте у меня возникла идея снять какое-то видео я купила, короче, квиты, сама собрала букет. Вот у девочки у нас в Тарасовке, посмотрите. Вот. То есть, ну, выбирала, она мне собрала такие букетики. Я хочу на новом диване снять видео. Ну, вы поняли, да? А как? Я на новом диване сниму видео. Ну, мы тоже делаем. И, конечно, кумедные. Сейчас я, значит. Сейчас я, значит, все. Пойду помою голову. Вот. Подумаем, в чем это видео будет снято. Корм кармочки. Вот. И тогда уже продолжу. Так, как бы задумка такая, что я такая проснулась. Короче. Ну, в общем, сейчас, сейчас будем думать. В общем, девочки, все пришла на голову. Короче, девочки, я тут пилила этот самый контент. Сейчас покажу вам немножко, как выглядит диван без вот этого всего. Так что покажу, правда, трохи грязно, но ничего. Не могу пульт найти. Ну, не могу пульт найти. А ты же я делала пульт. А? Слышишь, а да, я делала пульт. Вот это да, уже нема пульта. А, все. Сейчас я выключу телек, чтобы ж авторське право не было. Зараз я покажу. Значит, кто не був у нас вдома, це дома, <сум> це Виталья. Цепли. Так выглядит мой диванчик. Я поставила сюда стол. Композиция с таких цветочков я купила по чуть-чуть. Вот она. В общем, в дополнение з диваном, по-моему, очень, ну, очень смотрится шикарно. Ну, де... Ой, девочки, что у нас за цей? Вот, отсюда мы переходим. Телевизор, зона. Ну, все, конечно, сейчас я застелю. Вы не думаете, это так для вас. Показ. И для видео так не будет. Будет все пледом. А я потом куплю, когда уже за диван рассчитаемся, я куплю красивые какие-то пледы. Конечно же. Дальше переходим. Это тряпки, это мой стол. Тут я типа пила чай, снимала видео, все красиво. Это моя кухня. Кто не бачит просто. Вот это моя кухня. Вот тут мусор стоит. Ну, в общем, как настоящего блогера, срачи спрятали, ну це никто не викинув сеть. В общем, отак, ребята, выглядит наша гостиная. напишите, як вам. вот, Ну, вот этот вот уголочек, конечно. Шторы, Вы поняли, в чем дело? чего-то стимніше на фото, чем есть. В общем, они такие. Не сильно не черный, не-не-не. В общем, выглядит это все вот так. Я считаю, очень достойно. Сюда ще буде коврик. Но уже на осень, потому що літом коврик у нас терраса буде открываться. Нет, конечно, він засреться. Он будет светлый. Ну, вот, что-то так. Вот. Как вам моя задумка? Мо это... Я сразу хочу сказати, що весь дизайн, кухня, все це все робилося мною. Ета, ну, в в мною, мною, не мною, а в смысле, це робилось без дизайнера. Це все ми самі підбирали на розпродажах. меблі шукали. В общем, це все ми робили самі. Все, от ці двері, стіни, ми все підбирали. По чуть-чуть по чуть-чуть приводим картинку. Тут ще надо люстра, тут ще надо такий плафон свисаючий, там ще надо люстра. Ну, ви не обращайте внимание, ребята. Все це буде. Ще дивана дивану не було. Поэтому я очень рада, що я влізла в долг і <сум> вот. осуществила свою, так сказати, мрію. Дякую, вот. що радуєтеся за мене. Вот. Потому, що що вам говорить? Ладно, пішла засіляти диван, бо треба щось сісти варити. общем, така красота. Порадуйтесь. Ще, кстати, дівчат, дуже, багато... дуже багато в місту писала, що типу, Маша він дуже світлий, маркий. Типу, як за Ребята, я живу в будинку, де сплошні білі стіни. как вы думаете, мятный диван стану ли <laughs>, в, ну, типа, буду ли я бояться светлого дивана, если он у меня скрізь светлые стены? Нет, конечно, я этого не боюсь. Но застилать, конечно, только даже потому, что ты лежишь, с и чухаешь, не хочется всю ткань, как бы, э, даже поняли, ну, типа, портить. Вот так я вам скажу. Вот, так що я все одно рекомендую тим, у кого є там або щось, світле і ще щось, а вам рекомендують, критикують і кажуть, ніт, не надо, та не треба, це не приходить. всіх нахід. Бо вони вам приходять і прибирають. Я це так не люблю, коли лізуть, знаєте, зі своїм уставом, розберемося. Ні, до мене ніхто не лізе, ну просто я знаю, що є такі. Подумайте, хто думає, хто слизок, хто? Ну хто посміє ко мне лезть? Конечно же, ні. Ну просто, ну типа, життя має бути світлим і все в житті має бути світлим. Розовим желательно. Зараз я піду шею принесу. Принесла. Я потім куплю красиві, однакові. Ну зараз пока що. Зараз пока маємо, що маємо, а... Все одно треба застріляти, тому що вова приходить, пригає, всі раками сідають. Поки що такі. Ну нічого страшного. Мене це не смущається. Вже хтось з люнями, суплями. І дуже добре витирається. Раз, два і готово. Диванчик бомба. Так що рекомендую девочки, хто хоче. Як не погано, не знаю, як ось їх розкладування, складування, тому що ще не... Такого досвіду у нас не було. Вот. Ну, тепер, хтось буде приїжджать, можна класти, так сказати, у залі. Ладно. Отак это смотрится. Красивенько. Підучі з постели поменяю.